TEKNO Construction Chemicals заснована в 2001 році. Зараз є однією з провідних компаній у секторі будівельної хімії. З річною виробничою потужністю понад 500 тисяч тонн готової продукції. Ми експортуємо в майже 50 країн світу. Наші заводи в Кайсері, Афьонкарахісарі, Елязизі та Стамбулі мають загальну виробничу площу 34 500 квадратних метрів. Ми виробляємо більше 500 видів продукції в 11 різних групах. Клейові матеріали, ремонтні розчини, реставраційні матеріали, теплоізоляційні матеріали, гідроізоляційні матеріали, матеріали для промислових підлог, добавки до бетону, конструкційні армуючі вироби. Компанія TEKNO Construction Chemicals стала першим виробником в Туреччині вуглецевого волокна для системи армування конструкцій і сьогодні є провідною компанією в цій галузі. Ми пропонуємо інноваційні індивідуальні рішення для задоволення потреб наших клієнтів. Ми надаємо пріоритет розробці нових продуктів. Наша науково-дослідна лабораторія працює відповідно до міжнародних стандартів. Застосовуються системи контролю якості ISO 9001, ISO 14001 та ISO 45001 у всіх наших виробничих процесах. Більшість продуктів пройшли сертифікацію TSE, SE та ITAC. Наша високоякісна продукція швидко надсилається нашим клієнтам. Конкурентно спроможні ціни та висока якість. Кожна позиція перевіряється нашими фахівцями. Стабільність якості гарантована. Наша мета полягає в тому, щоб компанія TEKNO Construction Chemicals була попереду світового рейтингу. Вибір найкращого. TEKNO. Будівельна хімія. Ексклюзивний представник на території України компанії TEKNOSEL.